Всім привіт. Тут така справа. Це для розпаковочки. Розпаковка! Мені прийшла посилка, я зараз хочу її показати, при вас відкрити. У мене вимкнулась камера, розпаковка продовжується. Так, оце все. Оп. Блін, прикольно. Коробочка. Обожнюю коробочки. Навіть якщо вона пуста, блін. М, знаєте, що тут написано? Той самий актор. Красиво, красиво. Я так розумію. Я замовив. Почекайте, ну ви ж не, вже не бачите, що в мене щось по зачісці. Ну скажіть, напишіть. А це не прямий ефір, ну ладно. Я замовив собі пояс. Так. Це натуральна шкіра. Це повністю ручна робота. Дуже крута якість. Ну справді, ви там можете думати, реклама, не реклама, але дійсно, коли ти заходиш, купуєш там, ну той же ремінь собі в мас-маркетах, ну це інша якість, це просто, я не знаю, чи видно на відео, воно просто ідеальне. Пряжка із нержавійки. Я така людина, що якби це було якесь лайно, я просто би відразу сказав. Я, до речі, коли зі мною зв'язувались, я записував голосове і казав, що якщо мені не сподобається, я на відео так і скажу. І вас відмічу. Тому, якщо не ображайтесь. Але, блін, мені дуже подобається. Другий — це гаманець, і тут теж написано той самий актор. Я, коротше, такий собі розпаковщик, блогер-обзорщик, але просто по факту це український класний бренд. Мені дійсно прийшла якісна продукція, натуральна шкіра, ручна робота, яке гравіювання на шкірі. Ви можете написати там для коханої, для коханого, для батьків, будь-яке там якусь мотивуючу фразу написати, будь-що. Пішов домовлятись за промокод.